Друзі, 8 червня, і Київ зараз уб'є градом, Боже. Що коїться за вікном? Мені навіть страшно стоять біля вікна. Зараз вам покажу, як лупцює цей град. Перед цим у нас була шалена спека. Боже, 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 хана моїм квітам. Потім це все скінчиться. Ні, це в мене непогана камера, це просто за вікном треш. Бачите, скінчиться, вийду. Обов'язково подивлюсь, що з моїми квітами. У нас там цілий квітник. Боже, ось це так град в Києві. Жах. Нереально лупить. Піду подивлюсь, що там на проспекті Палладіна коїться. Чи замітіль, що це? Там проспект Палладіна. Авто якось їдуть. А деякі зупинилися, Катя, треба зачинити вікно. Боже, оті, хто зупинилися, тримай його. Які красунчики. Бо під час такої погоди, бачите, вони там стоять. Який дурень буде їхати. Сподіваюсь, що ця негода скоро мине і все буде файно.